Всім привіт! Ви на каналі Суперплеєр. І сьогодні ми будемо грати Dream League Soccer. Зразу дивіться, який мені удачний гравець попався. Ну і не гравець, а гравці. О, Куртуа, чек. Прямо отлично. Бел. Континьо. Куртуа. Тотті куплю? Ладно, Тотті. Ну, да ладно, я крутой. Ну, я Тотті все-таки чесно, що він прикольний гравець, куплю його. Голкіпери. Хто у нас там є? Слабачки? А, нема, короче, воротарів. Ладно. Так, давайте быстро улучшим. О, Бейлом. Ладно, я зроблю так. Я хочу, щоб просто багато гравців грало. Так, поставлю в центральну, так. Куртуа. Тотті. Коутіньо. І Сандро. Поехали. Подивимося, як наша нова команда. Ну, не нова, напівнова, ну, напівновий склад, коротше. У-ду-ду-ду-ду. Показую, що м'яч має, та ясно, що має. Там би вже був гол, якщо б він того м'яча не зловив своїми дюравими руками. Ну не було там офсайда. Довбань. Довбик. Тоті. Адуріц. Контіньо, Контіньо. Та задовбали ви своїми офсайдами. І Тоті знов Тоті. Бейл, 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 Бейл. І роз... Все. З Бейлом. Я думаю, що він воротаря обнімати хоче. Чужого. Точно би було. Ті воротар би йому так умазав, хоч і слабенький. Тоті знову буде рятувати. Ні.
Куртуа. Куртуа, молоток. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, Клайн. Але не 1-0 все-таки. Бейл, Бейл. У, ду-ду-ду-ду-ду-ду. Я просто хотів попробувати, як він тут грає. Я просто хотів випробувати того гравця. А Дзуріц не зробив це. Твоя надежда только на тебя. Континьо. Адзуріц. Адзуріц, надежда на Адзурица. Адзуріц. Аріц, Адзуріц. Типа, что ты будто сталося? Кто меня обокрали? О! Ох, яка в мене моя команда майстерність. Хто бачив? Напевно, ніхто, бо вона крута.
And the referee gets the game going again. It's Boyd. Oh, determined challenge there. The keeper's blocked that one. Gets the shot in.
Ух ти, як, блін, офсайд, але як дві дев'яточки, ви бачите. Ладно, там тільки офсайди показують незаслужені. Може, заслужені. Ну, коротше, офсайди показують. То краще би момент, ніж ти офсайд. Ну і що офсайд? Ну не офсайд. Не то, що такий момент крутий. Розводять, розводять, розводять.
Losing side can conjure something special up. They have a
Ну, розвели, думаєш.
Minutes to play, and anything can happen. Well cut out. This team
Фу, дебіл. Воротар би вибив. Куртуа.
Headed goalwards.
Куртуа, давай Курту.
Played back to the goal.
Да куда ты, дебил? Куртуа дебил, Куртуа дебил. Ух ты. Ну і він теж дебіл, в принципі.
Oh, and dispossessed there.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, підкат. Я без підкатів обійдемося, тут Тоті працюють тьоті.
Great patience here. Showed a bit too much to the opposition there.
Тух то, і ніхто так хорошо не вибив.
And he stayed on
Ух ти. Ну, Куртуа молодець.
Whipped in with That's a safe piece of goalkeeping.
Все. І кінець вашій атаці з Куртуа моїм.
What a shot. Well,
Ма-ха-ха-ха. А чого мені не вдається? Continue, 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 continue.
The keeper's blocked that one.
Тудум. Так.
Good clearance there.
Клеренс. Клеренс. Клеренс.
Great patience here.
Я тут, блін, виграю з маленьким рахунком такої слабенької команди, а він з клеренси своє говорить. Не знаю, до одного місця твої клеренси.
Close. He goes for goal.
Не пожалів, по яєчках далі.
Could be in trouble here. And that's gone out for a corner.
По яєчках, якими затушив, дивно, що в нього якісь насадки там.
Shoots. Oh, so
Як? <laughs> За що мені така доля?
Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
Прям непогано, непогано.
Bale on the ball.
Бейл on the ball, Бейл в м'ячі. Тонусі в м'ячі.
Keeper. Oh, he steps up to steal the ball. That's
Тоті. Тоті, Тоті має на підбиранні бути. Тоті. Хтось іще крім Тоті, хтось іще.
The flag stays down.
Ні.
Oh, he's onside here. Now Milito. Oh, well timed. Full time here.
Ёлки-палки. 2-0 тільки. Ну ладно. О, Джанлуїджі Буфон, мене! О. Фелі. Та хай буде Буфон. Замінити. Садіо Мане. Зоза. Волкот, фігня повна. Продать игроков, наш нам не нужны игроки. Карлак, чи як його там взагалі, не знаю такого. Та продали пую якусь. Шампуню. Фу, подивіться, що в нього за то робиться.
Та не туди. Хаура. Мене садів. Кого? Ну я продав його, ні. Мене, ні, мене, ні, ну, мене. Що коли? Yes, мене, yes. Я нечайно мене продав. А замість Ноліто він якраз змучений якийсь слабак. Альбо поставлю. Ну, ми будемо прощатися. З вами був Суперплеєр. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.